Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, економічна стратегія Дональда Трампа, схоже, дає дуже позитивні побічні ефекти, в тому числі для нашої країни. Чому? Тому що, пам'ятаєте, я вам говорив, що одним з елементів економічної стратегії Дональда Трампа є здешевлення цін на енергоносії. І це один з п'яти ключових елементів його стратегії. Я розповім вам окремо про інші складові. Так от, важелі в руках Дональда Трампа є для того, щоб це забезпечити. І схоже, що перші кроки вже зроблені, тому що станом на квітень ціни на російську нафту марки Urals значно знизилися. Вони досягнули на мінімум позначки десь там п'ятдесят-п'ятдесят три долари за барель, що є найнижчим рівнем за останні двадцять один місяць. Якщо взяти буквально останніх кілька днів, то відбувся відскок і десь там на п'ятдесят вісім з чимось доларів піднялась ціна, але все одно це нижня межа діапазону от цього кількарічного, якщо дивитись в довшій такій ретроспективі. Да? Тобто і причин такому зниженню ціни кілька. Наприклад, це рішення ОПЕК, коли коаліція несподівано оголосила про збільшення видобутку нафти, що посилило надлишок пропозиції на ринку. Це сталося після тривалого періоду скорочень видобутку, спрямованих на стабілізацію цін. Ну, очевидно, що такі рішення не приймаються випадково. Я розповідав вам про це ще кілька місяців тому. Другий фактор – це торговельна політика США. Да? Президент Трамп запровадив масштабні імпортні мита, десять відсотків базовий тариф на всі країни світу, сто сорок п'ять відсотків проти китайського імпорту. Низка спеціальних так званих взаємних тарифів проти різних країн світу, диференційовані ставки, але він поставив на заморозку дев'яностоденну вступ в дію цих тарифів. Очевидно, що за цей час він передомовиться з більшістю країн і піде їм на поступки, вони взамін будуть інвестувати, будуть купувати щось американського виробництва і так далі. Але в будь-якому разі буде економічне таке гальмування в світі, пов'язане з торгівельною війною, яку розгорнув Дональд Трамп. І це викликає побоювання щодо глобальної рецесії навіть, і щодо зниження попиту на нафту в тому числі. Китай вже відповів власними тарифами, там сто двадцять п'ять відсотків на американські товари, і це ще більше дестабілізувало ринок, але зіграло для нас з вами в позитив, тому що, знов-таки, падіння цін на нафту. Ще один фактор – це санкції і дисконт. Російська нафта Уралс, вона торгується з великим дисконтом до марки Brent, приблизно двадцять доларів за барель. Через санкції Великої Сімки, через обмеження транспортування і використання тіньового флоту, це оці вторинні санкції, які запроваджували Сполучені Штати Америки, які насправді є дуже корисними. І ціна впала нижче санкційної стелі шістдесят доларів за барель в якийсь момент, встановленої джі сім. Тому ми з вами розуміємо, що чим буде гостріша торгівельна протистояння і торгівельна війна, якщо Дональд Трамп продовжить свою політику таких радикальних змін в економіці через підняття митних тарифів і так далі, тобто це буде вносити додаткову волатильність на ринок, і це буде заморожувати попит на багато видів товарів, і нафта там буде реагувати серед перших, да? Тобто це логічно, так завжди відбувається, коли відбувається економічне охолодження або навіть загроза рецесії. Ну і економічні прогнози. Теж тут можна подивитися, що Goldman Sachs, наприклад, прогнозує таку тенденцію до зниження цін на марку Brent. Вони говорять приблизно про рівень шістдесят два долари за барель до кінця двадцять п'ятого року, ну а на Urals, відповідно, ще нижче через ці обмеження, санкції, через цей дисконт, про який я щойно говорив. Світовий банк також передбачає падіння цін на сировину на шість відсотків у двадцять п'ятому році. Вплив на бюджет ер еф, да, їх бюджет у двадцять п'ятому році розрахований, виходячи з ціни марки Urals, шістдесят дев'ять доларів сімдесят центів за барель. І падіння, відповідно, десь там до п'ятдесяти, наприклад, доларів загрожує серйозним дефіцитом, який оцінюється у відсотки взагалі по їх доходах, це там порядка там, трильйона рублів. Да? І це буде змушувати Кремль скорочувати невійськові витрати і використовувати резерви Фонду національного добробуту, відповідно зменшуючи запас міцності економіки агресора. І це дуже гарна новина. Тому ми поки що з вами не знаємо, як вдовгу зіграє економічна стратегія Трампа, які політики він реалізує насправді, а де він щось розторгує і піде на якісь поступки. Да? Але принаймні те, що відбувається зараз в світовій економіці з цінами на енергоносії, це вигідно Україні. І це вигідно Сполученим Штатам Америки, тому що таким чином вони отримують додаткову перевагу для своєї промисловості, тому що їх нафта, вона відповідно власного видобутку, вона дешевша і вона йде напряму їх промисловим підприємствам. Таким чином, собівартість продукції товарів американського виробництва, вона нижче значно, ніж європейського в частині енергоносіїв. І я думаю, що Дональд Трамп буде максимально намагатись грати цю перевагу одночасно з запровадженням митних тарифів проти імпортних товарів, одночасно із зниженням податків для американських компаній, для виробників в Америці. Ми побачимо з вами це, я думаю, що вже за пару місяців рішення Конгресу на цю тему. Ну і це не всі елементи їх економічної стратегії, але про це я розповім вам окремо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку, тому що ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Ви допомагаєте робити нам більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.